Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами розглянемо ще одну збірку чарівника. Він нам потрібен буде для того, щоб вбивати знову ж таки босів. Головну силу ми використовуємо силу Уревара для того, щоб наносити додатковий урон від вогню. З допоміжних сил ми використовуємо силу Андаріель для того, щоб збільшити також свій урон на 20%. Використовуємо також силу, щоб ще підняти свій урон на 25% від всіх стихій. Що це означає? На чарівника ця сила буде працювати найліпшим чином, тому що ми будемо збільшувати не тільки свій основний урон, а будемо збільшувати свій урон також від блискавки і від холоду. Ну і, звичайно, беремо силу вісника ненависті для того, щоб збільшувати також свій урон по вразливим ворогам. Друзі, ця збірка нам буде потрібна для того, щоб в основному вбивати знову ж таки босів, тому, ну, не знаю, чи в ямах ми її будемо тестувати. З наших компаньйонів вибираємо ті, що нам більше подобається. Давайте розглянемо наші предмети. Так, спочатку вимкнемо якось чат, щоб він нам не заважав. З предметів ми беремо гребінь Арлекіна для того, щоб відновлювати скоріше свій ультимейт. Також він нам дає непогані бонуси в якості 20% зменшення урону від ворогів. Також ми отримуємо плюс 4 до всіх навичок. З рун ми використовуємо тут Ігні і Ват для того, щоб, скажімо так, використовувати силу некроманта. Інша наша зв'язка рун буде Ксол і Зан. Чому саме Ксол і Зан? Тому що Ксол потребує, щоб ми використовували вміння якраз іншого класа, а Зан нам буде чудово піднімати наш подавляючий урон. Хоча, здавалось би, в цій збірці ми подавляючого урону не наносимо, друзі, але критичний урон буде посилювати наш урон саме від вогню. Тому ми використовуємо саме таку зв'язку рун. Якщо ж з критичним уроном, друзі, в нас усе нормально, ми його можемо розігнати або якимись сезонними силами, або вибити якесь нормальне кільце з критичним уроном, або ж на амулеті мати додатковий якийсь афікс на критичний урон. І тут у нас не 50%, а щось наближене там до хоча б 80 або до 100. Ми можемо взяти з вами інші руни, які нам також знадобляться. Давайте ці дістанемо.
Хватайся, завистник.
Ми можемо використовувати руни, друзі, Цир і Тул.
для того, щоб додатково заморожувати наших ворогів. І можемо використовувати, друзі, руну Ігні і руну Ом для того, щоб також збільшувати свій урон на 15%, коли ми будемо використовувати клич варвара. Ну, це так, як варіація. Як вам зручніше, так, в принципі, і грайте. Можете використовувати ось таку зв'язку рун. Далі ми використовуємо плащаницю помилкової смерті для того, щоб збільшити всі свої пасивки на плюс 1. Рукавиці обов'язкові для цієї збірки мати хороші, для того, щоб тут був шанс, скажімо так, до вогняної стріли випустити її двічі, примінити двічі. І також тут важливий нам саме ось цей афікс, бажано, щоб він був максимальний, тобто, ну, наближений до 100% або ж 100%. Це будуть вважатися хорошими, скажімо так, рукавицями, і тоді білд буде працювати нормально. Далі в нас ідуть наші штани. На штанах ми беремо аспект, щоб зменшувати по собі урон на 25%. Також цей аспект буде давати нам нестримність, і ми зможемо спокійно переміщуватися між ворогами. На наших черевиках ми беремо аспект для того, щоб скоріше відновлювати свій ультимейт. Зброя тут також дуже важлива, друзі, в ідеалі її мати з максимальним, скажімо так, афіксом до 200% він тут у нас. Тобто, якщо буде хоча б там 180, 190, то це вже непогано. Якщо ж у нас цей афікс там 150 або взагалі ще менше, то немає ніякого сенсу взагалі збирати цю збірку. Тобто без ось цих двох предметів хороших ця збірка буде максимально неіграбельною. Там не стільки важлива, наприклад, броня, не стільки важливий шолом, не стільки важливе кільце. Ну, кільце, до речі, важливе більше, ніж ось ці два предмета. А от, наприклад, якщо в нас не буде рукавиць або нормального меча, то ця збірка буде максимально, ну, скажімо так, не буде наносити максимальну кількість урону. От і все. На нашій філактерії ми обираємо аспект те, що буде збільшувати наш урон від базових наших вмінь. На нашому амулеті ми обираємо аспект, який буде піднімати наш урон по ворогам, які будуть у нас палати. І майте на увазі, що цей аспект буде працювати лише тоді, коли ми використовуємо в чарах саме ось цю штуку. Чому? Тому що ми будемо викликати вогняну змію, яка буде наносити якраз ворогам урон від вогню. Ну і інші чари. Тут телепорт, звичайно, для швидшого переміщення.
Від вогню протягом 8 секунд. Тобто, грубо кажучи, цей бонус буде працювати завжди. Тому, друзі, ми тут в чарах не можемо нічого прибрати, тому що ці чари дуже важливі. Якщо ж ви граєте на хардкорі, немає куди поставити наш полум'яний щит. Тому саме казав за обладунок, якщо ж ми хочемо все одно використовувати цей обладунок, можемо його використовувати, можемо взяти на ньому, наприклад, або на ньому закалку, якщо ж ми візьмемо звичайний, або можемо взяти, наприклад, на наших штанах, нам доведеться взяти закалку, та, що нам буде давати, друзі, ще одну, скажімо так, можливість безсмертя. Ось цей аспект. Він нам дає чари також нашого щита вогняного. І тепер, коли нас, скажімо так, вороги мали б убити, то ми будемо мати одну додаткову пасивку. Це можливо тільки на чарівнику, наскільки мені відомо, поки що зараз. Тобто без цих чарів, ну, я б не радив грати на хардкорі. Ми їх маємо мати або ж на наших штанах, ну або взяти звичайний легендарний обладунок і на ньому зробити цю закалку, щоб не втрачати також 25% до стійкості. Кільце, друзі, ну, не раз про нього говорили, ми його беремо для того, щоб збільшити свій урон. Кільце беззоряного неба також ми беремо для того, щоб збільшити свій урон. Тут, я думаю, все зрозуміло. Давайте ці всі речі познімаємо, щоб було простіше дивитися на наші навички. З навичок, друзі, ми обираємо, звичайно, нашу вогняну стрілу для того, щоб максимально збільшити від неї урон. Далі ми обираємо наш телепорт для того, щоб також швидше переміщуватися і щоб зменшувати по нам урон. Із пасивок ми обираємо ту, що дає нам змогу також наносити більшу кількість урону. Ця пасивка, ну, я думаю, тут все і так зрозуміло. Беремо наш щит, який також буде давати нам за рахунок нашого аспекта, буде давати нам нестримність і додаткову стійкість. Також ми його беремо, щоб заморожувати ворогів. Майте на увазі, що якщо ви берете інший вузол, наприклад, ось цей, щоб швидше відновлювати свої вміння, то без руни тул, ну, наприклад, зв'язки цир і тул, ви грати нормально не зможете, тому що не зможете монстрів нічим заморожувати. Далі ми беремо, друзі, нашого фамільяра для того, щоб збільшувати свій урон від кожної стихії. Ну, в нашому випадку більше від піромантії.
Ці пасивки ми беремо, щоб збільшити свою стійкість. Вони роблять нашого персонажа майже безсмертним, тому їх ми вкачуємо максимально на максимальну кількість. Чому? Тому що ми, коли будемо наносити свій урон від вогняної нашої стіни, монстри постійно будуть палати, і ось ці бонуси будуть працювати постійно. Ця пасивка внутрішнє полум'я, вона одна із скажімо так, най-най використовуваних в усіх збірках на чарівника. Ми її обираємо для того, щоб збільшити також свій урон, нічого для цього не роблячи, просто постійно знаходячись з повною банкою ХП. Ці пасивки будуть також збільшувати наш урон. Ці всі пасивки, друзі, будуть збільшувати нашу стійкість, також будуть робити нашого персонажа максимально безсмертним. Ці пасивки нам потрібні для того, щоб також збільшувати свій урон. Ну, ось ця пасивка більш важливіша, вона зменшує час відновлення наших вмінь. Це вміння ми маємо використовувати, друзі, постійно, наше інферно, для того, щоб збільшити, по-перше, свій урон на 50%, по-друге, щоб стягувати монстрів. Ну і наша основна пасивка, бонус до якої ми будемо максимально піднімати і в парагоні, і на речах, для того, щоб збільшити свій урон від вогню. Давайте одягнемо речі, щоб розуміти, як саме вона має виглядати. З речами, друзі, ця пасивка буде нам давати 511%, що невірно, тому що в нас, мабуть, трошечки наші бонуси спали. Так, тепер в нас є всі вміння. До речі, з приводу цих вмінь, дивіться, вони піднімаються також за рахунок ось цих рукавиць. Бажано мати також хороший аспект, точніше не аспект, афікс, ну чи вміння, от саме на вміння вогню. В нашому випадку у нас тут плюс 5, ну в ідеалі мати там трошечки побільше. Так, ну і з предметами тепер, друзі, наші вміння мають бонус 511% до вогню. Так, дивимось нашу дошку парагону. Тут, я думаю, все максимально просто, тому що збірка дуже схожа на збірку через вогняного змія, але все одно розглянемо.
Тактик нам буде давати збільшення нашого нефізичного урону, тобто урону від вогню, також по особливим ворогам, тобто по еліті, по босам, і буде давати нам додатковий бонус, коли ми використовуємо наші навички захисту. Тобто ми постійно маємо використовувати наш полум'яний щит, наш льодяний щит для того, щоб збільшувати свій урон. Ну, в нашому випадку ми ось це вміння будемо залишати для того, щоб вийти з контролю і отримати безсмертя, якщо ми граємо на хардкорі. А в випадку, якщо ми граємо на звичайному режимі, то ось ці два щита ми маємо протискати, ну, скажімо так, в ротації, тобто не одразу два, а один за одним, щоб постійно знаходитися під захистом. Далі на наступній нашій дошці ми вибираємо легендарний вузол, який буде нам давати збільшення урону також від нашого вогню до 90%. Легендарний гліф ми тут обираємо також, щоб збільшити свій урон від горіння, тобто від вогню і від нефізичного урону, що знову ж таки додає нам урон до вогню. Ну і трошечки до інших стихій. На наступній дошці ми обираємо легендарний вузол Майстер Чар. Він буде посилювати наш урон від нашої основної стихії, тобто від вогню, а також на 20% збільшує від інших стихій. Ну, у нас тут все ж таки більше цікавить, що він збільшує на 40% наш урон від вогню. Вибираємо тут гліф Піроманьяк для того, щоб збільшити знову ж таки свій нефізичний урон від всіх стихій. Урон по особливим ворогам, тобто якраз по босам, по еліті, ну і урон від вогню. На наступній дошці ми обираємо, друзі, вузол Свободу стихій, те, що буде збільшувати також наш урон до 40% після використання нашої ультимативної навички, тобто нашого вогняного змія, і також буде збільшувати урон по вразливим ворогам. Вибираємо гліф Факел, те, що буде збільшувати наш урон також від вогню. На наступній дошці, друзі, ми використовуємо легендарний вузол, який буде збільшувати наш урон по вразливим ворогам, і гліф Свободу, який буде нам давати можливість, ну або ж волю, який буде нам давати можливість також збільшити свій нефізичний урон і урон по вразливим ворогам.
Ну, як ви помітили, то всі гліфи, всі вузли в цій збірці, друзі, взяті таким чином, щоб збільшувати свій урон саме від вогню і саме по вразливим ворогам, і по елітним ворогам, ну або ж по босам. Тобто, грубо кажучи, все, що ми будемо намагатися робити в цій збірці, це максимально часто робити ворогів вразливими і максимально, скажімо так, будемо розганяти свій урон по одиночним цілям. Якщо у вас будуть всі предмети правильними і всі закалки хорошими, то у вас ось це вміння буде досягати близько там 26, можливо і більше, дивлячись, наскільки хороші у вас предмети. Все залежить, друзі, дуже сильно від предметів. Ця збірка, знову ж таки, вона в основному нам потрібна для того, щоб проходити босів. Тобто вона нам не потрібна для того, щоб проходити якісь рівні ями. Майте це на увазі. Звичайно, ями ми можемо перевірити з вами, але по суті вона нам буде чудово підходити для того, щоб проходити якісь одиночні цілі. Тобто, в основному босів. Ну і чудово підійти для хардкору, тому що вона досить стійка. Друзі, на цьому моменті поки що все. Дякую всім за увагу. Якщо це відео було вам цікавим чи корисним, можете поставити вподобайку. Якщо не хочете пропускати нові ролики, можете підписатися на канал. Бажаю вам гарного настрою, гарного дня, до зустрічі в нових роликах.